Добрий день. Починаємо урок. Ми майже завершили тему, нам потрібно ще трохи порозв'язувати задачі, а далі ми будемо поступово завершувати, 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 і вже наприкінці цього тижня ми будемо починати вивчати нову тему. Але зараз сьогодні все ще елементи спеціальної теорії відносності. Ось я зробила підсумкову таблицю, я розумію, що вам цікаво, це ваша перша робота. Я не відразу по, за підсумками зробила це, тому що дописували ребята, інші, там хтось просив, щоб трохи пізніше. Ще троє не дописали, але ось це результат. Ну, розумієте, що робота була не складна, на мій погляд. Але дуже прикро, що ніх... деякі не хочуть своєчасно її записувати. Ну, щось поробиш. Я все коментувала, але в мене там були найбільш такі цікаві питання, коли ви знаходили підсумкову швидкість саме як суму швидкості світла з якоюсь ще неважливо якою швидкістю. Ну, це було дуже прикольно. Але сподіваюся, що більше ви таких помилок вже не будете допускати. Тому дивимось сюди. У нас вже багато задач. Сьогодні я вам даю дві домашніх, це багато. Давайте тоді, коли я завтра буду вам задавати домашнє завдання, воно буде ні, післязавтра. Я просто записую наперед, тому я вже плутаюсь. Со середи на четвер я буду, з середи на четвер я буду задавати одно домашнє завдання. Правильно? Правильно. Ось після цього ми будемо здавати зошити на перевірку. Ось так. Тому що якщо я буду з вівторка на середу, то це буде забагато задач відразу написати, сфотографувати. Давайте ви зараз трохи хвости свої почистите, а після цього, мабуть, встигнете все зробити. Сьогодні ми трохи порозв'язуємо задачі з вами. Домашнє завдання у вас є. Я ще раз раджу передивитися третій пункт параграфа, але потім я буду вже говорити, що потрібно читати відразу з вісімнадцятого дев'ятнадцятого, повторювати все до заліку, до контрольної, таке інше. Ну, добре. У нас сьогодні є можливість трохи порозв'язувати. Сьогодні двадцять перше січня. Класна робота. Вона така дуже класна. Якщо ви пам'ятаєте, там у нас в конспекті була формула, і я казала, що ми її будемо отримувати, тому що нам вона потрібна для розв'язування задач.
Але її не, не можна використовувати в, в готовому вигляді, її потрібно кожного разу буде отримувати. Нам потрібно виразити кінетичну енергію релятивістської частинки через її масу і її імпульс. Тобто ми вважаємо, що ми знаємо імпульс P маленька, ми знаємо масу М частинки і ми знаємо швидкість світла, тобто в вакуумі. Це, зрозуміло, завжди ми знаємо. Але нам потрібно знайти енергію при цьому. Ну, давайте я буду вам показувати, як це зробити. Але якби ви самі це зробили, це було б класно. Ну, таке риторичне питання. Мабуть, хтось після того конспекту вже отримав цю формулу. Питання було риторичне, я розумію. Відповідь можете не давати. Ну, добре. Я навіть не, не сумніваюсь в цьому, але давайте спробуємо це зробити разом. І так, ще раз. Дивіться, у нас є, я завжди, коли переходжу з запису домашніх, а я тільки що їх записала на урок, то в мене проблеми завжди. Добре. Нам э, известно, дивіться, нам известно імпульс, нам известна маса і нам известна швидкість світла. А нам е, потрібно ось цю енергію, але ні, не цю, тому що ми же будемо енергію виражати. Навіщо нам кінетично? Давайте все ж таки енергію Е позначу. А нам потрібно енергію виразити через ось ці величини. Ось ми це будемо робити. Ну, на початку я би записала е, формули. Причому, секунду, або там кінетичну. О, кінетичну, вибачаюсь, це я правильно писала. Це я не знаю, чому я так вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Там кінетична, дивіться, кінетичну енергію. Тому я її просто W без позначки зроблю, будемо розуміти, що це кінетична енергія. Добре. Тому що з індексами все дуже складно писати. Так, ну тогда на початок розкажіть мені, як знайти кінетичну енергію. Яка формула кінетичної енергії?
Повна енергія мінус енергія спокою.
Так, тобто я запишу, це буде спочатку Е мінус Е нульове, але я розумію, що я кожну формулу для кожної енергії знаю, і повна енергія у нас, як ви розумієте, вона пов'язана з МЦ квадрат, але обов'язково ми ділимо ще на корінь. Тобто у нас буде одиниця і ще під корнем мінус v квадрат на c квадрат. Це в нас повна енергія, а енергія спокою просто МЦ квадрат. Ну, сказати, що нам сильно полегчало, думаю, що ні, але поки що продовжуємо. А що стосується імпульсу, то його формула яка?
Ну, не всі сразу, ну добре. Так, там ми просто умножаем швид... э, массу на швидкість і ділимо знов на тот же самий корінь. Ага, це в нас залік завтра, так? Добре, ви так молодці, так готуєтесь до нього, так готуєтесь, що ви прям всі формули у вас просто відскакують. Молодці. Так, ну що, з цієї формули ми зараз а, попрацюємо саме з ось, ой, з ось цієї формули. Ми возведемо все в квадрат і умножимо імпульс на ось ці дужки, вже без корня, як вони є. А потім трохи попрацюємо з цією формулою для того, щоб виразити з нею v квадрат. Тому що ви розумієте, якщо я це все в квадрат возводжу, в мене v буде в квадраті, а здесь не буде корня, і знову буде v в квадраті. Тобто в мене не буде квадратного рівняння, я просто зможу v квадрат виразити. А якщо я це v, v квадрат виражу, я зможу його сюди підставити. І у нас вже енергія залежить від маси швидкості світла. І тут є v квадрат, який нам заважає. Але якщо ми звідси його витягнемо, то цей v квадрат буде залежати від маси, швидкості світла і імпульсу. Ну, тобто тих величин, які нам потрібні. По существу я вам розповіла. Тобто, якщо хтось може, працюєте, випереджаєте, отримуєте формулу раніше за мене. Але я буду це робити не поспішая, щоб більш-менш зрозуміло було для більшості з вас. І так, на початок я возводжу в квадрат і умножаю сразу p квадрат на ось ці дужки. Тоді в мене буде, ну давайте я ось з цього ось сюди зроблю ось таке напис. В мене буде p квадрат умножить на одиниця мінус v квадрат на c квадрат. І це дорівнює m квадрат v квадрат. Ну, поки що не зовсім допомогло, але я можу далі продовжувати. Розкриваємо дужки і переводимо к общему знаменателю. Ось тут. І тоді в мене ще буде p квадрат c квадрат, а цей c квадрат, щоб не було знаменника, я ось сюди ще залишу. Давайте будемо робити. Значить, це буде p квадрат, c квадрат мінус p квадрат, v квадрат дорівнює М квадрат. О, в одні квадрати. В квадрат, С квадрат. Добре. І далі я можу групірувати. У мене, у мене є В квадрат ось тут і В квадрат ось тут. Зрозуміло, що зручно нам ось цей слагаєме, як воно там називається, доданок. Ось цей доданок перенести ось сюди. В квадрат я винесу за дужки, і потім, якщо я розділю ось цю, цей вираз на те, що буде у нас в дужках, то, зрозуміло, я отримую В квадрат. Якщо ви це розумієте. Тому я звідси можу записати, що в мене В квадрат буде дорівнювати. В чисельнику в нас залишиться P квадрат С квадрат, а в знаменнику в нас буде P квадрат плюс m квадрат c квадрат. Мабуть, так. Ще раз, я ось цей доданок переношу сюди. В квадрат виношу за дужки. В мене буде в дужках p квадрат плюс m квадрат c квадрат. Ось цей вираз, він є у нас в знаменнику. А ліворуч в мене залишиться p квадрат c квадрат. От воно у мене в чисельнику, тому що ми будемо шукати, ну, мабуть, множник. В квадрат у нас буде один із множників. Добре. О, тепер найбільш складна ситуація. Нам ось цей вираз потрібно підставити ось сюди. Якось це буде виглядати ось так, мабуть. О, ось так ми будемо робити з вами. І будемо дивитися, що у нас при цьому вийде. І так, енергія буде дорівнювати. Дріб буде mc квадрат. Здесь корінь, але там все складно. Давайте ось так. Одиниця мінус в квадрат ми підставляємо. Це у нас буде p квадрат c квадрат поделить на p квадрат плюс m квадрат c квадрат. Але ми не е, забуваємо про ось цей c квадрат ще. Тобто ще умножаємо на c квадрат. І не забуваємо, що є корінь квадратний.
І ще не забуваємо, що у нас було ось це ще доданок МЦ квадрат. Тобто у нас тут багато всього, ми не забуваємо про це мінус МЦ квадрат. Уф. Ну, по-перше, ось це я скорочую. Дивимося, що далі. Далі я приводжу до общого знаменника. В мене буде ось тут замість одиниці p квадрат плюс m квадрат c квадрат мінус p квадрат. Потім p квадрат у нас скоротиться. Але це потім. А, і у нас ось цей, цей вираз, він буде під корнем, і він буде у нас в чисельнику. Розуміємо, так? Давайте я це буду робити. Дорівнює. Mc квадрат у нас залишилось. Умножаємо на корінь p квадрат плюс m квадрат c квадрат. Це у нас є. Далі в знаменнике у нас буде корінь, буде p квадрат плюс m квадрат c квадрат і мінус p квадрат. Тому що у нас іще ось тут p квадрат є ще. Так, ну, по-перше, я радосно чоркаю, але ми не дописали формулу, тому що ще мінус mc квадрат. Але далі мені всі це подобається, тому що, ну, давайте я все одно буду записувати, тому що я извлеку корінь квадратний, ось звідси, і це в мене буде без корня вже m квадрат, ой, mc просто. І потім m ми скоротимо, і це одно, це ми теж скоротимо. Але це не все ще буде, і тут у нас ще m залишиться. Ну, добре, продовжуємо. Так, куди б мені... Я потім формулу там окремо напишу. Давайте ось так і ось так я поки що ось сюди, мабуть, буду вписувати. А потім окремо там напишу фінальну формулу. Дивіться, в мене буде mc квадрат, корінь квадратний, p квадрат, m квадрат, c квадрат. А здесь снизу у нас буде mc.
А здесь буде мінус МЦ квадрат. Так, один С скоротився, маса скоротилася. Тобто знаменника в нас немає. В нас залишилось С умножить на ось цей корінь мінус МЦ квадрат. Зазвичай цю формулу так не пишуть, виносять одну швидкість світла за дужки, а в дужках у нас буде цей корінь мінус просто МЦ. Ось так зазвичай пишуть цю формулу, і тому я можу вже фінальну формулу записати. Вона буде виглядати ось таким чином. В буде, ну, W буде дорівнювати швидкість світла умножить на дужки. Здесь в нас корінь квадратний, але трохи довший корінь. Це буде P квадрат плюс m квадрат c квадрат і мінус МЦ. І дужки закриваємо. О, зараз я якусь рамку придумаю, тому що це дуже класна формула у нас з'явилась. Давайте я прямокутник зараз вигадаю якийсь, але ми його не будемо заливку робити в нього. Він буде без, без заливки і якийсь колір вигадаємо, ну такий, наприклад, але можна трохи потовще. Ось такий, мабуть. Ось, бачите, у нас яка формула з'явилась класна, яку ми отримали з вами. Безумовно, це формула не просто отримується, хоча тут, звичайно, алгебра. І дуже бажано, щоб ви такі задачі розв'язували самостійно. Не тому, що я її розв'язую, я вам показую, що куди підставити і таке інше. Потрібно такі алгебраїчні виклади робити самостійно. Ну, поки що не дуже, я так розумію. Але хтось мене обігнав, були такі, кажіть.
Ну, я примерно в одно и то же время решил. Думаю, если была в домашке, то без проблем.
Ну, насчет без проблем не знаю, тому що поки що я не бачу домашніх, щоб ти робив своєчасно. Але робиш щось. Дивно. Ну, тут вибач, вибач, що поробить. Так, е, наступна задача. Зараз я подивлюсь, можемо ли ми її встигнути з вами. Ну, сподіваюсь, що зможемо. Давайте ми ще одну задачу розв'яжемо, тому що вам попереду розв'язувати такі не дуже прості задачі, а хочеться, щоб ви все ж таки з ними більш-менш працювали. Ну, така задача. Наступна. тридцять один десять. Знайдіть, зараз, коли в нас дзвоник, а ще багато часу. Знайдіть імпульс протона, у якого кінетична енергія вдвічі більша, ніж енергія е, спокою.
Ну, потрібно цю задачу розв'язати. Ми щось на кшталт такого вже робили. То ли в домашній, то ли десь ще, але там трохи інша задача була. Зараз я багато всього записую, тому, мабуть, щось десь і мені здається, що було, а мабуть, у вас ще не було, було в мене. Ну, подивимось. Добре, імпульс протону, у якого кінетична енергія вдвічі більше, ніж енергія спокою. Давайте ми спробуємо це записати. Тобто нам казали, що е, кінетична енергія, от серйозно, не хоче. Зараз. Кінетична енергія, вона вдвічі більше, ніж енергія спокою. Тобто вона дорівнює дві енергії спокою. Добре. А потрібно знайти імпульс. А, ні, тоді ми таку точно не розв'язували. Щоб що з імпульсом пов'язати, таке ми не робили. Ось, таким чином. Ми не можемо використовувати попередню формулу не тому, що її потрібно знову отримувати, а тому що вона просто, ну, не підходить до сюди. Тому ми будемо розв'язувати трохи іншим способом, але спочатку ми запишемо формулу кінетичної енергії. Давайте, щоб я її просто не писала власноруч, я її наберу. Спробую зараз. Кінетична енергія. Добре. Ось так. І зараз ми її перетягнемо на наступний слайд. Ось сюди. О! Я пам'ятаю формулу кінетичної енергії, сподіваюсь, ви теж її пам'ятаєте, тому що ми тут тільки що її записували. Ми записували, що кінетична енергія, вона дорівнює повна енергія мінус е, енергія спокою. Але нам казали, що ця, ця кінетична енергія, вона дорівнює двом енергіям спокою. Добре, і звідси ми можемо з вами знайти повну енергію. Підкажете мені?
Три енергії спокою.
Добре, тобто три є нульових. А далі ми з вами е, можемо записати, ну, пожалуй, я буду ще коментарі додавати. Давайте сюди повна енергія. Ось так я буду ще робити контрол X і знов сюди контрол V. О, я буду повну енергію розписувати, тому що я не можу відразу так використовувати. Мені потрібна формула. Тобто ми розуміємо, що з одного боку повна енергія, вона дорівнює, ми тільки що з вами там формулу таку записували, МЦ квадрат поделить на наш замечательный корень.
А з іншого боку, ми тільки що з вами з'ясували, що це у нас дорівнює три Е нульових, але я відразу Е нульової заміню на МЦ квадрат, щоб можна було відразу скорочувати, тому що я розумію, ну, я чёркать здесь не буду, тому що у нас така тройная, тройной знак равності, рівності, тому я ось так покажу, що я зараз це можу скоротити. І це дуже е, спрощує дальніший наш розв'язок задачі, тому що зрозуміло, що у нас единиця на корінь дорівнює трьом, тогда ось цей корінь дорівнює одній третій, а якщо я возведу в квадрат, то в мене буде одиниця, не знаю, чому я так хочу казати, я не так буду робити зараз. В мене буде одиниця мінус оці, ця дроб, дріб v квадрат на c квадрат, і вона буде дорівнювати одній дев'ятій. А звідси ми вже можемо з вами е, шукати швидкість, тому що v квадрат на c квадрат буде дорівнювати одиниця мінус одна дев'ята, тобто v квадрат на c квадрат буде дорівнювати вісім дев'ятих, а тоді я можу знайти звідси швидкість, вона буде дорівнювати корінь із восьми поділити на три і умножити на швидкість світла. О, ми вже зробили дуже класний крок, ми з вами майже розв'язали задачу, але нам потрібно ще е, пошукати імпульс. Тому контрол-С, контрол-В, давайте я сюди напишу ще імпульс. Ось, і формулу імпульса ми теж тільки що з вами записували, але, але будемо вважати, що ми ще знаємо з вами масу протона, тому що нам сказали, яка частинка, тобто ми можемо це робити. Формула для імпульсу в нас P дорівнює, по-перше, корінь M, не хочу тягнути за собою індекси, ось так напишу. M на V і делим на одиниця мінус V квадрат на C квадрат. Ну и корень. Теперь осталось совсем мало. Нам потрібно тепер ось сюди замість V подставить ось цей вираз, ну, в квадрат возвести. А тоді, можливо, його не потрібно було V знаходити, а можливо, було шукати просто V квадрат. І це було б корінь із, вернее, без корня, було б вісім дев'ятих c, c квадрат.
Нам же еще вверху подставлять.
Що, а, вверху, так, добре, добре. Ну, бачиш, ти, який ти наблюдательний, ти мене дивуєш. Так, добре. Тогда масса корень из восьми умножить на c, сюди три, далі корінь.
Одиниця мінус вісім це квадрат.
А н- нам обязательно
Говори, говори, я постараюсь не збитися.
в- полностью подставлять, если мы знаем то, что один минус v квадрат минус c квадрат — это одна девятая?
Ну, якщо ти можеш ось це використати, то це можливо, так. Я розумію, що ти казав, це дуже класне зауваження. Зараз я ось це приберу, доберу, вернее, але давайте я це покажу. То, що ти казав, це дуже класно. Ну, не всі це бачать, розумієш? Ось у нас є такий вираз, і ми можемо відразу розуміти, що у нас буде корінь дорівнювати одну треть, але ми зараз це з вами і отримуємо, тому що ми ось тут скоротимо. У нас буде вісім дев'ятих, буде одна дев'ята, а корінь буде одна треть. Тобто ми це і отримуємо. Але молодець, що ти це побачив, це дуже класно. Тобто у нас є МЦ корней из восьми, а здесь у нас є три умножить на одну треть. Це ми скорочуємо, і у нас є з вами вже формула для відповіді. А, бачите, я хотіла ще порахувати з вами, зараз ми ще розрахуємо все. У нас буде корінь квадратний із восьми умножить на МЦ. Ну, тоді потрібно ще сюди записати, що М протона у нас дорівнює. Ой, якщо ми подивимось в наш збірник задач, там буде одна ціла шістдесят сім сотих на десять в мінус двадцять сім кілограм. Ну, хоча б в системі інтернаціональної вже. А, тоді нам ще потрібна швидкість світла. О, ну добре. Зараз ми ще з вами будемо це обчислювати. Але я перевіряти окрему одиницю не буду, тому що в нас буде зараз кілограм метр в секунду, а це і є одиниця вимірювання імпульсу. Тобто я буду підставляти числа, вони відразу будуть у нас вже з правильними одиницями. Але ми можемо тоді вже записувати відразу обчислення. Буде корінь із восьми умножить на один шістдесят сім на десять в минус двадцать семь. Здесь у нас килограмм. Здесь у нас три на десять восьмой метров в секунду. Ну і зрозуміло, що це буде приблизно, але скільки приблизно?
У вас не працюють калькулятори? Ви мене дивуєте.
У меня нет калькулятора.
Ну, приблизительно четырнадцать э, в десять в минус э, девятнадцатой.
І що, у тебя девайс? Ну так, але дев'ятнадцята степень це у нас ніякий не множник, тому стандартний вид це буде один і чотири на десять в мінус вісімнадцять. Але відповідь в тебе правильна, просто вона нераціональна, тому не можна записувати. Якби була мінус вісімнадцять, чотирнадцять мінус вісімнадцять, то мінус вісімнадцять можна вважати приставкою, тому що все, що кратно трьом, воно зазвичай приставки. Але ми можемо не, не пам'ятати, яка це приставка, тому що мінус вісімнадцять я не пам'ятаю, яка це приставка. Але я розумію, що така є приставка. Мінус дев'ятнадцять немає. Так, добре. І ми можемо записувати імпульс, відповідь кінцеву одна ціла чотири десятих на десять в мінус вісімнадцятій степені кілограм на метр на секунду. Ну, добре, ось такі е, дві задачі. Ну, непрості задачі, мабуть, але ми їх розв'язали. Вони не складні на самом деле. Якщо ви не будете е, тормозити, то ви будете все гальмувати, якщо не будете, то буде все добре. Ви будете все робити без проблем. Але зараз у нас попереду самостійна робота, тому я завершую запис і ми продовжуємо з вами працювати, як я і обіцяла, у вас є ще одна самостійна робота. Давайте ми завершуємо. Ну, комусь перерва, комусь що працювати і працювати.